Сьогодні, друзі, такий вітер, що золота осінь, я думаю, що за кілька днів закінчиться. Дуже багато листя сьогодні вночі злетіло просто з дерев, ще тримається тільки, напевно, на березах і на вербах. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Зараз ми на об'їзній вулиці курорту, це вулиця Городище, і йдемо до санаторію Карпати. Пройдемо з його ландшафтним парком Підгір'я і вийдемо на вулицю Помірецького, до вулиці Данилишиних, там, де знаходиться супермаркет «Рукавичка» і також е, дитячо-юнацький спортивний клуб «Спортовець». Так що, друзі, кому цікаво, приєднуйтесь до прогулянки і також не забудьте, якщо ви ще не підписані на канал Truskavets Travel, підписатися і в кінці відео поставити лайк, якщо вам відео сподобається, і можете написати навіть коментар, якщо ви відпочивали в цьому санаторії Карпати або плануєте відпочивати. В попередньому відео я там розповідав, яких, з яких міст, верніше, України і також Європи, і взагалі цілого світу дивляться канал Truskavets Travel. І в попередньому відео знову насипали дуже багато коментарів. І мушу зачитати, друзі, бо в попередніх відео, ну, вірніше, в попередніх коментарях цих міст не було. Це Ковель, Канів, ну, Київ був, Кам'янське, Старкон, Харків, Чернівці, Дніпро, Чорноморськ, Черкаси, Львів знову, Жовті Води, Одеса, як завжди, Золочів, Кременчук, Горішні Плавні, Запоріжжя, Миколаїв, Кривий Ріг, Біла Церква і Бровари. Друзі, всім велике вітання з Трускавця, хто дивиться канал Truskavets Travel, і навіть якщо є міста, які я не називав, можете написати в коментарях. Я у слідуючих відео обов'язково зачитаю. Дуже класна сьогодні сонячна погода, єдине, що дуже сильний вітер. Сильний вітер триває ще з ночі і дуже багато, кажу, листя вже злетіло з дерев. Напевно, в курортному парку Адамівка взагалі там вже немає такої красоти, як була до цього. Ось тут, пам'ятаєте, сакура? Навесні вона дуже класно цвіла. Не один рік. Зараз подивіться, яке має також дуже класне таке жовте листя. І дуже це все класно виглядає. Людей вистачає. Так само автомобілів бачу, напевно, санаторій заповнений, можливо, навіть повністю. Чому я прийшов в санаторій Карпати? Мені цікаво, що там, чи щось змінилося з того часу, коли ми були, це приблизно вже три або, можливо, чотири тижні. В ландшафтному парку Підгір'я там, пам'ятаєте, були такі дві водойми, там був невеликий такий звіринець, можна сказати, зоопарк, там олені були. Потім це все розібрали діло, також етнокафе «Гражда» також розібрали, там реконструкція йде. Хочу подивитися, що там змінилося, так що йдемо зараз в ландшафтний парк Підгір'я, там також є красиві дерева, красиві кущі, завжди тут дуже багато завжди квітів цвіте. Ну, бачите, зараз вже Практично місяць жовтень закінчується. Сьогодні вночі, друзі, вже переведуть годинники на стрілку назад, на годину назад, верніше, і вже завтра ввечері буде темно у шостій годині. Скоріше буде темніти, день буде коротший, ночі стануть довшими. Ну, тут ще водоспад працює. Санаторій Карпати останні два роки дуже багато оновився. Бачу, фасадні роботи провели, отеплили. Санаторій встановили сонячні панелі. Тепер почали будувати новий сучасний літній теплий басейн на вулиці. Отам, де якраз ці дві водойми були, біля яких раніше фотографувалися молодята. Весільна фотосесія зазвичай проходила у всіх тут трускавців в санаторії Карпати. Тут вхід безкоштовний, знаєте, і дуже красиві місця були. Зараз воно вже трішки по-іншому виглядає, але років десять тому, повірте мені, я тут був, враження були неймовірні. Недавно навіть е, читав коментарі під одним із відео, що люди відпочивали в санаторії Карпати, що все дуже сподобалось. Ну, от цей курортний парк є, де можна посидіти, подихати свіжим повітрям, зайнятися спортом, прогулятися. Ну, сказали, що недалеко до центрального бювету, щоб ходити там на анонс концертів, бо бювет з мінеральними водами є власний у цьому санаторії. Також, бачите, є тут вольєри з різними птахами. Ну, якраз і діти дивляться. Ну, тут в основному фазани. Ось, раніше тут було дуже багато звірів, були навіть рисі, олені, різні птахи, дуже багато різних видів було. Зараз цього всього стало набагато менше і проходить реконструкція в цьому курортному парку. Навесні тут дуже красиво. Ну, осінь, бачите, також по-своєму все красиво, але квітів вже немає. Ми йдемо зараз до етнокафе «Гражда». Ви часто за нього запитуєте, я неодноразово колись тут був, дуже смачний тут смажили шашлик, дуже класні колись танці тут були на подвір'ї цього кафе. Воно в такому, знаєте, національному стилі було. Зараз, бачу, тут стоїть автомобіль. Ну, сьогодні, друзі, субота, двадцять п'яте жовтня, нагадаю. Місяць жовтень вже підходить до свого завершення. Не знаю, на слідуючий тиждень ще обіцяють кілька теплих сонячних днів і до плюс вісімнадцять. Подивимось. Ось бачите, роботи тривають, заливають фундамент. Одну частину розібрали, перекривають дах. Ну, я думаю, що на наступний рік, я так розумію, що етноресторан так само буде з дерева зроблений. Все було, все буде так, як було раніше, просто все оновлять.
Багато цікавих тут локацій, і тут є також дуже багато різних альтанок.
Ну, тут попресовано випливати.
Зараз пройдемося, я вам покажу, де знаходяться тут альтанки. Раніше, пам'ятаю, коли був коронавірус, тільки дозволили санаторіям працювати, то тут віддалено працювало дуже багато людей. Ну, пам'ятаєте, ще війни не було. Ну, були такі ситуації з тим коронавірусом. Пам'ятаю, що хтось навіть в коментарях мені написав, що на території е, цього ландшафтного парку будують аквапарк. Е, ну, напевно, що не аквапарк, це, напевно, будуть якісь, можливо, якісь будуть гірки, там для дітей, можливо, і навіть і для дорослих. Але це, скоріш за все, буде літній відкритий теплий басейн. Це зараз, е, можна сказати, хід сезону. Всі зараз готелі сучасні
Ну, буде басейн.
без цього не уявляють свого існування. Особливо там, бачу, на Буковелі дуже багато готелів зразу будувалися з такими теплими літніми басейнами. І тут буде, я так розумію, два басейни буде, можливо, один для дітей, один для
Бачиш?
дорослих, або, можливо, десь буде джакузі, десь буде басейн. Ну, бачу, проєкт цікавий. Оцей будиночок дах замінили.
Сюди.
Все рівно гарно виглядає цей ландшафтний парк Підгір'я. Тут є і спортивний майданчик, і з тренажерами, є також майданчик для дітей.
Класно буде тепер
Ну, я думаю, що на другий рік влітку, можливо, буде відкриття цього басейну. Будуть тут вже стояти лежаки такі самі, як і в санаторії Шахтар. Єдине, що там немає басейну, їм також потрібно працювати над тим, щоб був такий літній басейн. Ріксос Прикарпаття вже собі зробив такий басейн. В Женеві є такий басейн стаціонарний. Ну і ніби все.
Бачиш, для того.
А, ну, були такі, знаєте, розбірні переносні басейни в весні були, в Трускавець триста шістдесят п'ять і Старий Дуб. Це точно. Можливо, ще десь на території якихось там санаторіїв були басейни, але ну, я про це не знаю. Вартість відпочинку в санаторії Карпати. Одномісний номер буде коштувати дві тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять гривень з людини, двохмісний для двох буде коштувати чотири тисячі чотириста шістдесят гривень. У вартість путівки входить трьохразове харчування, шведський стіл, базове лікування, проживання та відвідування басейну, сауни і тренажерного залу. Найдорожчий номер тут це апартаменти, буде коштувати для чотирьох людей, буде коштувати одинадцять тисяч чотириста гривень, а покращений дванадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят. Це найдорожчий номер.
А ми вже вийшли з території ландшафтного парку Підгір'я, санаторію Карпати, і це вулиця Помірецька. На деревах вже листя, бачите, немає. Якщо взяти туди вниз, там клініка Козявкіна, ну і там є форельник хата рибака далі по цій вулиці в самому кінці, і санаторій Конвалія. Відео в мене є на каналі, десь приблизно місяць-півтори тому я знімав там відео, навіть ловили форель, розповідав про цей відпочинковий комплекс. Ми йдемо зараз до вулиці Данилишиних, там де знаходиться супермаркет Рукавичка, також е, спортовець, а це дитячо-юнацький спортивний комплекс. Людей зараз на курорті вистачає. Єдине, сьогодні прохолодно, немає десяти градусів тепла, не знаю, можливо буде пізніше. Ну зараз тринадцята нуль нуль і вітер такий дуже прохолодний. Був тільки що я на бюветі, думав, що буде анонс концерту, мав виступати Євген Літвінкович, но сьогодні концерт відмінили, не знаю, які там причини. Ну, буває таке. Буває, що концерт відміняють, гроші сказали, що людям повернуть обов'язково. Ну, завтра, здається, концертів немає, вже буде аж в понеділок, там багато знову відомих співаків приїде на курорт. Ви ще, друзі, в коментарях мене просили, щоб я розповідав про лікування на курорті. І ті чи інші санаторії, які я зазвичай знімаю, розповідаю, в кожного є свій напрямок і кожен санаторій спеціалізується в якомусь напрямку. До прикладу, санаторій Карпати пропонує е, лікування таких захворювань. Це захворювання органів травлення, захворювання сечостатевої системи, неврологічні захворювання, порушення обміну речовин, ортопедія, травматологія, захворювання міжхребцевих дисків, післяопераційні та травматичні стани. Також одна із послуг, яку пропонує санаторій Карпати – реабілітація опорно-рухового апарату, психологічна реабілітація. Дуже багато там є різних медичних процедур, навіть які я і не називав. Широкий спектр різних лікувальних процедур пропонує санаторій Карпати. В подальшому буду, друзі, знімати відео про якийсь санаторій і буду обов'язково ще зачіпати тему лікування, що там. Але кому, якщо потрібно, то можете в інтернеті знаходити офіційний сайт того чи іншого закладу, санаторію, і там все розписано. Є навіть довідкові телефони, де можна все для себе взнати і що конкретно вас цікавить. А ми вже наближаємось до вулиці Данилишиних. Прямо перед нами знаходиться будинок п'ятиповерховий Данилишиних сім. Багато тут також раніше квартир здавались подобово, можливо, здаються і зараз. Недалеко, в принципі, до бювету, в межах десяти хвилин.
А тут Данилишиних дев'ять. Цей вже будинок дев'ятиповерховий, він вже з ліфтом, і тут квартири також здавались подобово, і тут вже більше ці квартири використовували люди, які ліку... ну, проходили, наприклад, чи діти тих людей проходили лікування в клініці Козявкіна, то тут зручніше, бо тут є ліфт, і тут більше квартири знімали для того, щоб лікуватися в клініці Козявкіна. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І тут зразу Данилишиних дев'ять є супермаркет «Рукавичка». Оце приміщення жовтого кольору. І зразу тут недалеко також знаходиться і спортовець. Зазвичай тут на вулицях людей небагато. Найбільше людей це в центральній частині курорту і також вулиця Стебницька, там де багато магазинів, базарів, супермаркетів, там завжди найбільша кількість людей. Ну і звісно в центрі курорту біля бювету, коли бювет відчинений. Коли відчинять ще й супер, е, вірніше, торговий центр навпроти бювету, то там, звісно, що буде людей більше. Навіть тоді, коли і бювет буде зачинений. Ліворуч супермаркет «Рукавичка», прямо це вже вулиця Івасюка, будинок номер сімнадцять. І там далі дев'ятнадцятий будинок, а тут знаходиться спортовець. Так що всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео.
Справжній?